Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами буде реакція на Артема Лоїка, feat абіє, молитва. Трек «Молитва». Наткнувся я на нього випадково, знову ж таки. Думаю, чому б не послухати, потім, а чому б не послухати його з вами. От, а, тому робимо реакцію, слухаємо трек. А, відповідно, зараз м- хочу ще додати кілька слів, так, друзі. Якщо випадково ви бажаєте, щоб я зробив реакцію на якийсь кліп чи пісню, будь ласка, переходьте в опис до цього відео, там є вся інформація, як можна це замовити. От, всі кошти йдуть на зе ес у. Хоч якось, хоч якимись маленькими, так, а, от такою невеличкою допомогою, скажімо так, ми можемо кожен щось робити. Да? От це моя така можливість невелика. Я це роблю, стараюся. Тому, друзі, якщо цікаво, переходьте в опис до відео. А зараз Артем Лоік, feat абіє, молитва. Поїхали. Мотив мені дуже вже подобається.
Не цілуй мене кулями, не питай мене воно як, най гримить тобі мій амінь, де б не була, не була твоя, не вкривай мене пагорбом, не кради золоті поля, ти на троні сидів рабом, а я де б не була, не була твоя.
Сонце сховалось за хмари, забагато зомбі, сука, набоїв замало. Холодно, темно і сиро, нічого, проб'ємось, зе ес у сила. Треба поспати годинку, та як заснути, горки в моєму будинку, окуповане село, незвані гості, Боже, дай мені сили, диявол, дай мені злості. Дай мені лють безлімітну, таку, щоб навіки осліпнуть. І різать свиней не вагаючись, я вдома, ми разом, я засипаючи, це усе насправді, тебе бліду, бачу, кричу, мама, я уже йду. Прокидаюсь від власного крику, помолитись би, та не знаю молитви.
Не цілуй мене кулями, не питай мене воно як, най гримить тобі мій амінь, де б не була, не була твоя, не вкривай мене пагорбом, не кради золоті поля, ти на троні сидів рабом, а я де б не була, не була твоя.
Холодно, завтра буде жарко. Дивлюсь в землю, в землі корні. Раніше мама просила не знімати шапку. А тепер бронік. Смішно. Завтра буде весело. Відбиває чуже село, а хтось моє село. Не знаю, та маю надію. Саня швидко вирубається, я так не вмію. Мабуть, витримки бракує. Хоч би тато не поліз на куля. Як ті суки заваляться в двір, старий точно наламає дрів. Щоб знущались, не дасть того, він упертий. Люблю його. Боже, зло накажеш, коли ти помоли.
Молитись би, та не знаю молитви.
Не цілуй мене кулями, не питай мене, вона я, най гримить тобі мій амінь, де б не була, не була твоя, не вкривай мене погубом, не кради золоті поля, ти на троні сидів рабом моя, де б не була, не була твоя.
Україна не буде твоя, хуйло. Ти, мабуть, не розслухав, тобі чулось hello, українець у неволі, це вічні бунти. Думаєш, від Бога урятує бункер? Знову ніяк не засну. Зупинить ЗСУ, як зупинить весну. Неможливо. Тримайся, мама, забагато орків, сука, набоїв замало.
Друзі, я не хочу навіть розбирати цю пісню і думати про неї як про пісню, як про трек реп-виконавця, так. Тобто тут вокал Абіє мені тут сподобався дуже сильно. А, а от слова Артема це... Я, я, мені складно назвати це піснею. Це, знаєте, це дійсно як молитва. От слово молитва тут підходить більше. Тут думки, тут от не хочеться казати на цей трек, що це трек, що це пісня. От, якось так. Хоча, по суті, молитва це в деяких сенсах це і є пісня, в принципі. Чіпляючі слова, звісно. І вокал чіпляючий, і слова в вокалі чіпляючі, і особливо чіпляє саме текст, який читає Артем. Я не перестаю дивуватися, як він змінився, прогресував. А, мені подобалася творчість раніше, так? Але в якийсь час десь він загубився, скажімо так. От. І як не дивно, але війна дала багатьом українським авторам, багатьом українським авторам текстів та виконавцям, в принципі, певний поштовх до творчості. Я думаю, що всі, що всі розуміють, який великий це, яке велике це потрясіння, саме, сама війна, так? А, А для людей, які сприймають навколишнє середовище і загалом все, що навколо нього відбувається, я маю на увазі для творчих людей, це особливо великий так удар і особливо великий життєвий досвід, який вони переносять в свою творчість. От якось так хотілося б висловитися. Друзі, напишіть, будь ласка, ваші думки з приводу цієї пісні, з приводу трека, так? Знову ж таки, не забудьте підтримати відео лайком, переходьте за посиланнями на безпосередньо відео на сам трек Артема, так, слухайте. Я думаю, що такі пісні мають лунати в Україні, така музика має бути популярною в Україні. Це те, що зараз, та й в принципі завжди має бути актуальним. Дякую вам, що переглянули зі мною, прослухали зі мною. До нових відео, до нових зустрічей. Бувайте, друзі.